Добрий день, малята! Подивіться, який сьогодні гарний день. А скажіть, будь ласка, зараз точно день, а не ніч? Вірно, діти, зараз у нас з вами день. Пропоную пограти в гру «День і ніч». Я буду показувати картинку та описувати її, а ви повинні відповісти, коли це буває. Хлопчики грають у футбол. Так, молодці малята, грають вони вдень. Дівчинка лягає спати. Так, вірно, дівчинка лягає спати вночі. Сонечко ясно світить на небі. Так, сонечко світить вдень. Місяць та зорі показалися на небі. Правильно, це буває вночі. Діти разом з вихователем навчаються. Так, малята, це буває вдень. Кожного дня ми бачимо в небі сонечко. Це далеке величезне світило. Воно дає нам тепло і світло. Що дає нам сонечко? Так, тепло і світло. А саме тепло і світло, яке дає сонечко, потрібне всьому живому, людям, усім рослинам та тваринам, звірятам, пташкам, комахам. Якби сонце зникло, то довкола б була величезна темрява та й холод. Щезла б уся жива природа, бо всі ми живемо тільки завдяки сонцю. До нас в гості завітав сонячний зайчик. Він хоче з вами трішки погратися. Давайте з вами уявимо, що він нас чіпає за щічку. Погладили свої щічки. Тепер він торкається вашого носика, чола, волоссячка, ручок. Погладьте ваші ручки. Ось ми погралися з нашим сонячним зайчиком. Дітки, а давайте тепер розкажемо, яке сонечко. А допоможуть нам з вами мнемо малюнки. Сонечко яке?
Яскраве. Сонечко яке? Світле. Сонечко яке? Лагідне, як мама. Сонечко яке? Гаряче. Сонечко яке? Так, золоте. Пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонечко?». Я називатиму предмет. Якщо цьому предмету сонечко потрібне, вам необхідно підняти ручки вгору, нібито промінчики сонечка. А якщо не потрібне, тоді присісти. Книжечка. Потрібно книжечці сонечко? Звичайно, що ні. А для пташечки? Так, звісно, для пташечки потрібне сонечко. А для метелика? Подумайте самостійно. А для квіточки? Вірно, потрібне. А для іграшки? Звісно, що ні. А діткам потрібне сонечко? Так, дуже потрібне. А зараз подякуємо ясному сонечку за тепло та світло, за те, що воно так лагідно світить, що воно зігріває і радує нас. Дякуємо тобі, сонечко.
До побачення, малята! До нових зустрічей!